Дивіться, от у мене, пам'ятаєте, м, був є один мальчик Сережа, коли він все время мене парафінив. Парафінив, говорив за мене, що хоче. Зараз я хочу сказати, це мій ярий прихильник і дуже молодець, тому що він дійсно говорить правду. Е, я ж кажу, дивіться, Галя Краля, да, теж? Ругалися з нею, стали подругами, так і Сергій. Дивіться, знаєте, що він, прав- він правильно сказав? Е, каже, ви дивитеся в неї магазини, в Яремчі, в неї дачі, в неї машини. Правильно? От ви знаєте, я не додумалась. А ви встаньте з п'яти утра, підіть на базар, продайте, заробіть, правильно? І майте, і майте. От, Сереженька, я тобі говорю, я не можу просто скопірувати ваші відео, щоб ставити їх везде. Так, дівчатка, ну ми ж були на роботі, отримали колбасу, рибульку, ми приїхали з вами в бізнес-центр. Це що в нас? Е, акварель, да? Подожди, в який нам треба? На второй этаж зайти нам треба.
На другий.
Дівчатка, я хочу зробити маску. Е, значить, е, Юлька робила цю маску, я теж хочу. Я хочу вам сказати, що з цією дівчинкою, з Альоночкою, ви вже знайомі. І ми вже з вами були, маски робили, але все время не вистачає часу. Все время ти думаєш, Света, ну коли скаже, добрий день. Так, на второй этаж салон, правильно ми йдемо?
Наверное, только
Наверно, о, наверно, їдемо. Є.
дверь, дверь не та.
Не та, а яка?
Не та, на улице еще одна.
А, ще одна двері на вулицю. Поняла, Леся? Тут ще треба знати, куди йти. Так що пішли. Просто Альона була в одному місці, а зараз вона переїхала в друге місце. Ну і ми з вами її шукаємо. Дві з другої сторони. Цей. Так що, мої рідненькі, хочу вам сказати, не считайте чуже, а майте своє. Зараз ми їдемо і прийшли з вами, зробимо таку омолажуючу маску. Вона робиться раз в неділю, но я просто Юля робила, її всю намастили, потім вона встала, мінус десять. Да, дівчатка, і буде мінус десять і у нас. Я хочу сказати от правду, да? От такі, хто мене багато мене говорив, зараз стали, знаєте, в защиту мене, тому що, ну, це дійсно, я завжди казала, перед якимось падінням завжди должен бути взлёт. Понімаєте, хоч би зараз не впасти, бо буде у мене взлёт второго этажа наперед. Так, подожди. Іде, іде Леся. Леся, а Альоночка де? Добрий день, Леся. Леся, тако я кажу, ходи, добрий день. Я говорю, що ти ж переїхала. Це де ми знаходимося зараз?
Да. Э, Мы сейчас находимся на Солнечной, в Аквареле, а я была в пятом элементе.
А була ти де? Я ж пам'ятаю, я в п'ятому елементі була.
Да, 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 да.
Альоночка, знаєш, що я хочу? Я ще, знаєш, хочу ту маску, що буде такою мінус десять.
Будет?
Оце таку ти мене зараз намастиш, да?
Да, да, обязательно.
І буде мінус десять, да? А що це за маска, скажи мені?
Ферментотерапия.
Це що воно таке?
Они дел- э, ферменты воздействуют глубоко на дерму, омолаживая, улучшая кровообращение, улучшая питание кожи. В общем, минус десять обеспечен.
Вона робить, дівчатка, зараз ця красота прилягає на цей диван і буду мінус десять, да. Пишіть зараз коментарі. Ой, куди вона пішла? Що вона робить, нічого не допоможе. Слухайте, все нам допоможе. Так що, Леся, виключай, зараз буду лежати, потім покажемо. Ну, що щипає, зараз корицю чути.
Это сейчас Quick Peel, это называется маска быстрой красоты, либо пилинг такой. Э, Он не дает ни шелушений, никаких там каких-то вот моментов, которые нам нельзя летом, да, то есть каких-то очень глубоких, но при этом очень классно омолаживает, очищает, запускает классное кровообращение, потому что корица, если вот ты чувствуешь, она очень классно разогревает.
І пішов жар по лиці і таке, знаєш, пощипання, щипання, щипання.
Да. Да, так и есть, так и есть. Сейчас в течение минутки буквально будет все легче и легче становиться.
А потім,
Потом мы его смываем, наносим сыворотки и закрываем это ферментной маской, э, которая будет проталкивать сыворотки уже на дермальный слой. То есть они будут глубоко работать. Не на поверхности у нас, на эпидермисе, а глубоко-глубоко в кожу будут работать.
ну, ждемо маску. Я хочу сказати, що масажиком це ти мене розслабила, да?
Да, конечно же, сначала делается массаж, запускается кровообращение, запускается лимфодренаж и лифтинг-эффект, а потом мы еще и закрепляем это маской и получаем вау.
А щас яка я на лиці, Леся, який цвіт? Рабенька. Я даже говорити не можу, вона стягнула мене.
Да, сейчас будет все больше и больше стягивать с каждой минуткой.
А який цвіт зараз лиця у мене?
Ну, он такой молочный остался. Он просто потом корочкой пойдет, да, такой как...
Лесь, видно? А рабенький, да? Ну, мені кажеться, що на мені так, прямо, знаєш, як на м- мене замастили, от прямо так дуже-дуже багато. І так стягує, стягує, да?
Мгм. Да, да, потом даже будет говорить тяжело.
Розкажи мені вообще, що воно, от розкажи про цю масочку мені.
Маска фермент, это ферменты, ферменты Д М К у нас очень хорошо работают, это одни из самых известных, потому что есть сейчас очень много разных на фирм, э, фирм, но эти работают действительно хорошо, они работают на дермальном, то есть на глубоком слое кожи, не на поверхности, а глубоко. Плюс мы под ферменты положили супер увлажняющую сыворотку. Летом увлажнение нам это очень надо, потому что солнышко — это наш враг. Э, и мы положили туда, э, сыворотку с витамином С. Это антиоксидант, э, опять же, летом тоже просто must have и на осветление, и на питание, и просто, чтобы кожа была всегда молодой, красивой и сияющей, цвет дает очень хороший. И далее закрыли вот этой ферментной маской.
А після маски просто витерли і все.
После маски, да, мы ее снимаем, опять наносим супер увлажняющую сыворотку, сыворотку с витамином С и закрываем это все кремом, и обязательно кремом с эс пэ эф. Летом это просто must have.
Ой, красуні. І будемо гарні. М.
Обязательно.
Леся, ми ще зробили, що це сердечко? Ти прям сердечко мені зробила, да?
Да, <laughs> да.
Боже, прям сердечком. Це що, ну скажи, ми зробили?
Биоревитализация, увлажнение.
Альон, я хочу сказати, дівчатки, у мене лице, особливо масаж, це ж ти зробила, у мене лице як младенця. Дівчатка, я буду ходити кожну середу. Ми договорились, да? От кожну середу я буду робити цю маску, тому що, ну, я вам хочу сказати, ска- що з кожним роком, ви знаєте, жінка, вона ж молодіє, да?
Да, конечно.
Вона стає ще красивіша, ярче. А так, якщо ми були ярче, дівчатки, ми все время на нас, на себе не вистачає часу. Ні, мої рідні, нам треба знайти на себе хоча б раз в неділю, піти, просто зробити елементарну маску, зробити масаж лиця, по-перше, розслабляє. Альончик, я тобі дуже дякую, правда, дівчатки.
На здоровье.
А оце сердечко вам, дивіться, I love you. Це дня два-три пройде, да? Дівчатка, ви знаєте, що зона декольте — це, я думаю, що це проблема практично в кожної жінки.
Да, да.
Тому що все одно якісь зморшки є, знаєте, а так, якщо їх наповняти, правильно, Льончик, їх не буде.
Конечно.
Так що, дівчатки, I love you, ми красотки.